Пані Юлія, з вами хочемо поспілкуватися про те, як змінилися наративи рашистської пропаганди після чергових виборів путіна на Росії, які відбулися у березні. Чи ця пропаганда якимось чином змінила свій напрямок, свій вектор діяльності, чи все залишилося так, як було і до виборів, і чим, що зараз вони, так би мовити, для них зараз головне, на що вони спрямовують всю свою увагу і наскільки там займає важливу роль саме Україна.
Да, дякую за запитання, ну і за увагу до цієї, як на мене, дуже такої, ну, важливої, власне, теми. Да, ну, що тут можна, якби, в таких загальних рисах сказати? Знаєте, якщо, ну, наводити якісь приклади, метафори, подекуди от ці прийоми російської пропаганди, вони нагадують такий мілітаристський конструктор Лего, да, тобто, що мається на увазі? Час від часу, в залежності там від певної, ну, потреби актуалізації там тих чи інших наративів в рамках цього загального такого негативного, ну, тону, дискурсу щодо України, да, ну, запереченням української ідентичності, значить, от з цими різними, зараз ми будемо про це говорити, російськими певними сенсами, там просто, ну, от на поверхню, от в цьому лего, чи це, знаєте, складання пазліків якісь, да, витягають ті чи інші сюжети. Так от, після, от якщо говорити про, ну, конкретно цей період, значить, після так званих президентських виборів, ну, вони абсолютно так звані, де й виборами їх назвати, ну, фактично, ну, неможливо, нереально. Ну, це така була, якби, картинка по підтвердженню там чергової довіри і всенародної підтримки, значить, ну, фальсифікацію, власне, цих результатів щодо так званого президента, ну, Путіна, очільника Кремля. Ну, це окрема цікава тема, тобто, але от після цього загальноросійського плебісциду якби набула, ну, такої значущості от в, в рамках російської пропаганди, ну, фактично такі більш мобілізаційні, да, більш ворожі дискурси щодо України і щодо Заходу. Що мається на увазі? Да? Тобто то, це сума тих меседжів, ну, дезінформації, там, полуправди і певних лозунгів, слоганів, які б якби підвищували, ну, ну, якби виправдовували, да, здатність до мобілізації, здатність до якогось там загальноросійського опору, причому не, не стільки Україні, що з Україною тут говорити, да, скільки, ну, якби традиційно Росія ж воює з, не знаю, всім Заходом, да, всім ліберальним світом, да, за там якісь свої традиційні, власне, цінності. І, до речі, от під ці, ну, слоганами цієї боротьби і затвердженням цих, ну, таких домостройних цінностей і відбувалась часткова кампанія, так звана кампанія президента Російської Федерації. Тобто цей, ну, загальна, ну, подача цієї інформації, дезінформації в російських ЗМІ, в офіційних ЗМІ, вона знову ж таки, от здається, куди ж більше загострювати? Ні, вона стала більш, ну, такою непримиренною. Ну і тут ще цікаво, навіть так звана С В О, да, вона перестала, ну, вже називатись С В О. Ну, якщо ми подивимось, ну, наприклад, на оцю частину клірикальних, да, таких квазірелігійних меседжів, це тепер не С В О, це вже священна війна Російської Федерації, да, проти Заходу, України, там чогось е, такого, що руйнує традиційний російський порядок денний. Ну і знову ж таки, там час від часу оце бряцання повідомленнями про застосування ядерної зброї там в відповідь на загрози. Ну і це, це було дуже популярним і погрози Заходу, країнам Заходу в, ну, от в рамках цього висвітлення. Да, це було дуже популярним перед цим російським а-ля плебісцитом, ну і це і після виборів також дуже активно застосовується. Але от такі незмінні напрями – це заперечення, ну, української ідентичності, там, українського спротиву, власне. От тут ще вони також раніше зустрічались, але стали більш активно, ну, звучати такі меседжі, що це от Захід воює з Російською Федерацією до останнього українця, там надає зброю, а от, але він має враховувати, що там стійкий мир може бути досягнутий з точки зору російських керманичів тільки на вимогах Російської Федерації, там з урахуванням якихось там їхніх наявних умов, ну, щодо окупації української території. Тобто дискурс став, продовжив і став більш мобілізаційним, агресивним і більш якби зав'язаним на якійсь традиційності, да, і в тому, що от Росія, Росія – це там така фортеця, яку всі хочуть підкорити, а вона успішна, значить, з цим завданням ворожих сил під керівництвом, значить, старого нового кремлівського керманича, да, ну, долає, значить, всі ці жахливі безпекові перешкоди. Приблизно так.
Пані, так, та, пані Юлія, але цікаво, чи якимось чином згадується теракт у Крокус Сіті Холі, і, адже на початках рашисти звинувачили в його організацію Україну і українців. Чи зараз ця тема відійшла на другий план, чи вони так само приплітають і цей теракт до нашої держави і до нашого народу?
Ну, дивіться, скажімо так, на перших шпальтах цього немає сьогодні теракту в Крокус-Сіті, але от так званий український слід, про який говорили, ну, і в Кремлі, і в різних там безпекових так званих службах Р Ф, він же нікуди не подівся, власне. Да? Тобто навіть оця інтерпретація того, що відбулося цього теракту в Крокус-Сіті, це також частина оцих от, ну, мобілізаційних наративів Російської Федерації проти того, що, значить, от прям сьогодні, зараз, із, через Україну, за участю України, так, в рамках якогось міфічного українського сліду Російська Федерація веде боротьбу там проти всесвітнього зла. Тобто він свою роль е, зіграв і за великим рахунком грає. Але сьогодні про це говориться якби менше. Але, ну, оскільки от, е, ми можемо знову ж таки згадати, да, що оці інформаційні повідомлення, е, пропагандистські наративи – це такий конструктор Лего, да, тобто його можуть знову актуалізувати в будь-який час, власне, да, і знову якби поставити там на якісь перші шпальти.
Пані Юлія, багато хто вважає, що дійсно ситуація на Росії вже навіть переплюнула в деяких моментах Орвела. Чи ви можете погодитися з цією тезою, чи навпаки якраз вони, можливо, читають Орвела і роблять все так, як він свого часу написав про великого брата?
Ну, я думаю, що приблизно схема одна і те ж, одна і та ж сама. Да? І тут геніальність Орвелла була в тому, що він якби дійсно, ну, абсолютизував оці от пропагандистські, ну, методи, інструменти, які застосовуються, да, коли е, ну, правди якби, ну, не існує, да, і існує якась глобальна інтерпретація, це дуже активно застосовують авторитарні і тоталітарні режими. Росія це робить. Але ну, Орвел писав ще в таку позацифрову еру. Тобто сьогодні це Росія робить з більш широкими можливостями використання, ну, цих цифрових інструментів, власне, да? Тобто і поширення, і охват, от, ну, він дуже ну, скажімо, тут дуже складно знайти кордони, да, бо він впливає на різні аудиторії, орієнтований всередину Російської Федерації, але так само назовні, на країни там глобального півдня, наприклад, да, і певні ці наративи, російська ця дезінформація, вони заходять, власне, да, тобто, і, ну, я, там багато є, є, ну, до речі, от окрім цієї загальної рамки Орвелла, да, от, ну, тут можна різні інструменти перед, от для внутрішньої російської аудиторії перерахувати, які використовуються, да, для от такого зомбування чергового, да, там, чи підтримки цього зомбування. Ну, наприклад, вони можуть, ну, це давно застосовується, власне, але вони можуть там, наприклад, сказати, що там якісь західні експерти там кажуть, що Україна там ніколи не деокупує якусь територію. Як це робиться? Береться якийсь афільований з Росією там експерт з якимось, начебто якоюсь поважною західною організацією, якою не існує, дає такий коментар, це потім розміщується в їх офіційних новинних якби ЗМІ, офіційних державних агенціях і далі агрегується. І складається враження, що там низка різних авторитетних установ якби поділяють от цю точку зору, ну, Кремля, да, там на процеси війни, там деокупації. Або, наприклад, там трудящіся Британії виступають там проти надання Україні там військової допомоги. Що робиться? Значить, під якоюсь публікацією в Твіттері там хтось е, пише якийсь пост, е, ну, афільований з Російською Федерацією, далі ці пости якби трансформуються і новини з цього також агрегуються. Тобто там, ну, якби Оруел так, але це Оруел в цифрову еру, да, із намаганням, із можливістю більш широко якби застосовувати оці от різні контексти, різну лексику і на різних, ну, площадках, в тому числі і міжнародних.
Пані Юлія, то все-таки ось ця пропаганда рашистів, вона більш дійсно спрямована саме на внутрішню аудиторію, чи вони теж намагаються закидати якісь меседжі і, наприклад, для країн Заходу, для, так би мовити, країн цивілізованого світу чи глобального півдня так само є якісь меседжі, з якими вони хочуть достукатися до цієї аудиторії? І наскільки їм це вдається?
Ну, вони, вони працюють, намагаються працювати глобально, тобто для своєї внутрішньої аудиторії там якби вистачає, ну, от, таких меседжів, наративів на порядку денного, знову ж таки, про те, що Росії загрожує Захід, що Росія воює з Заходом, що Україна – це тільки якби інструмент, з яким Захід воює, і що їхня війна священна, легітимна, значить, і давайте, і от тут Крокус Сіті був, ну і так далі, да, і наші там традиційні цінності, і, ну, і, тобто тут є якби, ну, своя аудиторія, і це активно закидується. При, при цьому на тлі того, що, ну, ідентичність українців з і України заперечується. Але там можуть бути також цікаві в лапках відгалуження. Наприклад, от коли війна закінчиться, вони будуть підтримувати так зване малоросійське наречие, мову розвивати. Ну, і так, тобто можна просто знайти прямі цитати чиновників російських, да, зокрема на окупованих територіях на ці теми. Щодо західних країн, звичайно, там знаходяться свої наративи, свої якби особливості, своя полуправда. Там в тому, що е, Захід давно втягнений в війну, в тому, що е, всі уряди винні, е, що економіка, значить, падає, що там ваші податки йдуть там на якусь допомогу Україні, а не на якийсь внутрішній розвиток, що ваші санкції взагалі не мають жодного сенсу, бо Росія якоби з ними прекрасно без цих санкцій впоралась і навіть стала економічно сильнішим. Тобто там є якби абсолютно чіткі для різних аудиторій в різних країнах Заходу свої е, такі таргетовані наративи. Ну і я думаю, наскільки вони впливають е, масово, складно сказати, але ну, от, е, будуть в наступному місяці, наприклад, вибори до Європарламенту. Да? Тобто і тут ця от пропагандистська кампанія з боку Росії, вона дійсно буде, ну, більш актуалізована, більш поширена, власне, там орієнтація на крайнє правих, ну, на, на тих політиків, до кого Росія зможе дотягнутися. Ну, щодо країн, ну, глобального півдня, там також є різні країни, і це і Африка, і країни Латинської Америки, і вже, ну, Росія давно і традиційно, і вона якби не, не вертається з цього шляху. Там також використовуються наративи, ну, наприклад, антизахідні, і те, що от, ну, Захід воює з Росією, а Росія бореться з політикою так званого колоніалізму, який здійснює Захід, зокрема, значить, стосовно цих країн. Да, що, ну, це ще дискурс з часів там шістдесятих, ну, а-ля Радянський Союз, який там допомагає рухам незалежності і так далі. Але, ну, Росія також це використовує. Плюс там ваші економічні негаразди через Захід, от сьогодні цей Захід також воює з Росією, ми ваші якби союзники в цьому. Причому, ну, тут же для Росії, ну, вона ж не пропагує якби, ну, демократію як порядок денний, вона пропагує от саме цей ант-, антизахідні слогани, власне, вона, ну, підтримує, співпрацює з різними, ну, такими складними не, і недемократичними режимами, власне, також. Ну, тобто тут немає ніяких зупинок, і якісь демократичні рухи, вони для певних аудиторій також можуть інтерпретуватися як от такі колоніальні, західні і так далі. Ну і той же дискурс відносно того, що там є антиамериканські слогани, власне, ну і ситуація на Близькому Сході використовується. Тобто там також є певна система таргетованих меседжів, що Росія виступає якби за мир, і вона його дуже хоче. Да? І, але парадокс ситуації в тому, що в війні, ну, і збройній агресії, війні в Україні, ну, Росія, по суті, вона ж і впроваджує цю колоніальну політику. Але для країн глобального півдня вона колоніальною якби не подається, звичайно, вона подається як звільнення від порабощення Заходу. От приблизно так. Ну, це як одна з таких версій. Ну, і там є прямий, прямі економічні інтереси, прямий підкуп, якби пряме фінансування різ, рі, ну, режимів в різних країнах, власне.
Пані Юлія, але цікаво, чи на Заході, наприклад, вже зрозуміли цю загрозу пропаганди і чи є якісь методи, які, якими можна було би їй протистояти, її розвінчувати, і чи вони вже якимось чином десь застосовуються, впроваджуються, чи, чи тут, так би мовити, поки що веде саме Росія?
Ну, дивіться, на Заході це вже давно зрозуміло, насправді. Це ще ж, ну, не, не вчорашній, не позавчорашній день. Ну, зокрема, і інформаційна боротьба, да, війна, да, оці гібридні засоби впливу, власне, вже не кажучи там про кібербезпеку, і на рівні Є С впроваджуються відповідні політики, і є в різних країнах, якби, і на рівні Є С, і в різних країнах, ну, центри, які працюють з інформацією, протидіють з дезінформації, власне, тобто опікуються цими питаннями. Як з цим боротися? Ну, дійсно, це, це, ну, якщо говорити про громадян в цілому, це і, ну, боротися правдою, да, розвитком там навичок критичного, власне, мислення, да, журналістських розслідувань, які подають, ну, оці, оці от ніточки, да, поширення дезінформації тих осіб, які все це поширюють, власне. Тобто загальний вплив, він може бути на певні аудиторії, зокрема, ті, хто, ну, все ж таки там дотримуються якихось патерналістичних, ну і на Заході ж є різні аудиторії, да, різні соціальні групи, якихось оцих таких патернів Є, ну, от, до речі, це було дуже популярно з боку Росії ще на початку війни, ну, умовно, навіть таргетовано щодо українських шукачів притулку в західних країнах. Там же також закидувались меседжі, що от українці, знаєте, така противага тим, хто шукає захисту біженцям там з країн Сходу і Африки, да, от бачите, як українцям добре, а от вас тут якби гноблять, хоча це не відповідало. Ну, це, це були різні політики, і це абсолютно не відповідало якби дійсності. Ну, і тут з цими групами Росія також грає, бо вона, ну, не тільки якби працює з, ну, громадянами країн, вона працює із тими аудиторіями, зокрема такими, ну, міграційними спільнотами в різних країнах, власне, да, по непідтримці України, да, про з тими, хто, будучи на Заході з міграційних спільнот, але вони, ну, якби, ну, слухають ці російські наративи. І це створення, ну, таких конфліктних зон, да, якби вторг... інформаційне таке пропагандистське вторгнення всередину, яке дійсно може на різних рівнях спричиняти там суспільне напруження в країнах і різного роду конфлікти. Тобто є, давно є усвідомлення в різних західних країнах небезпеки всього цього. Да, є якби, ну, робота загальна, пов'язана з дезінформацією, з розслідуваннями, там, з кіберзахистом, інформаційною цією безпекою. От, і є ще окрема робота от з тими групами, на які може і впливають російські наративи, для того, щоб, ну, намагатись уникнути тих конфліктів, які, ну, Росія намагається інспірувати в різних країнах через різні групи, там, в тому числі, наприклад, ті ж міграційні спільноти. В соцмережах є, ну, дуже активно можуть ці російські наративи поширюватися, і також це якби ця інформаційна гігієна і безпека соціальних мереж.
Пані Юлії.
Тобто, ну, це комплексна робота, і тут складно сказати, що от є тільки один інгредієнт, ну, <clears throat> вибачте, цієї протидії. Ну, це, звичайно, такі комплексні речі, насправді.
Пані Юлія, і на завершення нашої розмови, то, на вашу думку, що мала би робити Україна в цьому плані для протидії російської пропаганди, і що робить, і наскільки достатньо, на вашу думку, те, що ми робимо, зокрема, всі українці по всьому світу, що, можливо, що варто було би ще робити для того, щоб розбивати цю пропаганду?
Ну, дякую за запитання. Щоб розвінчувати російську пропаганду, да, тобто ми маємо ну, не уподоблятися Росії, тобто у нас не має бути пропаганди, в нас має бути дійсно якби впровадження різних російських меседжів, українських меседжів на те, що робить Росія. Да? І також тут потрібно підходити, ну, до різних аудиторій, на, зокрема і в глобальному півдні, там і на Заході, ну, там з рахуванням от їхніх особливостей сприйняття і пропаганди, і взагалі ситуації, і там розуміння того, що відбувається. Ну і тут же треба ще якби усвідомлювати, що, ну, в якихось країнах, які дуже далеко від України, від Європи, да, да і в Європі, ну, це дуже відчувають всю цю російську небезпеку, це країни Балтії, це Східна Європа. В Західній Європі це відчуття є, але вона може бути, ну, не таким інтенсивним. Тобто ця війна від них далеко, да? Вони свого часу читали там Достоєвського з Толстим, і в них якби інший досвід і усвідомлення Російської Федерації. Ну і тут Україні потрібно просто розповідати про себе, впроваджувати свої меседжі, говорити дійсно про те, що колоніалізм буває різним, власне, да? Тобто е, і якби впроваджувати якісь спільні меседжі, ну, зокрема, да, от зараз готується ця конференція в Женеві, не в Женеві, а в Швейцарії, щодо формули миру. Там є речі там, щодо безпеки судноплавства, продовольчої безпеки, екології, да, тобто от через ці практичні, ну, загрози, які несе в собі війна і Російська Федерація, да, намагатися, ну, достукатись до різних аудиторій і вказувати, що у нас з вами якби спільні проблеми, нам треба спільно шукати тут от ті інструменти, які б дозволяли їх вирішувати, які б були дієвими, а не тільки залежали там від якоїсь волі, ну, зокрема, країни-агресорки. Ну, тобто це також і робота з різними організаціями, установами, інформаційна робота, політична робота, це робота з нашими діаспорами, до речі. Ну, така з новими нашими діаспорами, власне, да, бо після широкомасштабного вторгнення, ну, виїхали люди в, в різні країни, і, ну, вони також різні, як, ну, як на мене, да, тобто тут є різні обставини, мотивації, а і з цими аудиторіями потрібно роб-, працювати. Україна, ну, намагається через журналістів, організації громадянського суспільства працювати, зокрема, і в країнах глобального півдня, от, і відкриває, ну, якби ідеології якісь через культуру, через розповідь, через пояснення, через ну, якби пояснення того, що, ну, робить Росія в Україні, які міжнародні злочини, злочини проти міжнародного гуманітарного права вона здійснює, і через історії тих самих країн також, да, і щодо утисків прав людини, власне, да, ну, от якщо ми візьмемо, ну, там ті ж країни Південної Америки. Також тут існують різні треки, як на політичному рівні, так і на рівні, ну, це, знаєте, така громадська дипломатія, культурна дипломатія, як не парадоксально.
Пані, і пані Юлія, ви ще згадали про саміт миру у Швейцарії, то цікаво, як пропаганда реагує на нього. Чули заяву навіть, наприклад, міністра пропаганди, точніше закордонних справ Росії Лаврова, який назвав Швейцарію ворожою для Росії країною, то чи всі пропагандисти в цьому плані йому підспівують?
Ну, за великим рахунком, так, не, не щодо Швейцарії, а щодо самої української ідеї, да, якби от, ну, актуалізації тут, ну, такого глобального порядку денного і, при, і прив'язки його до цієї війни, до російської агресії, власне. Ну і для української сторони тут дійсно потрібно, ну і важливо, актуально показати, ну, єдність різних демократичних країн і різних країн, ну, стосовно от підтримки цього справедливого миру, да, бо справед... ну, це не якась там регіональний конфлікт насправді, да, тобто тут мова йде про глобальний світовий порядок. Ну, але Росія як мантру там на різних рівнях якби вказує, що вона не вважає український, ну, цей міжнародний саміт миру чимось таким важливим, їх туди не запросили, що нічого не можна обговорювати якби без країни-агресора. Ну, вони не так говорять, а без Росії, власне, і все може обговорюватись тільки на умовах Росії. Ну і знаєте, коли це слухаєш, чомусь свого часу в сорок третьому на саміт в Тегерані країну-агресорку не запро... Ну, це якби, ну, як певний образ, це, звичайно, різні порівняння, але тим не менше.